Петрик засидівся допізна у однокурсниці Марічки і каже: «Марічко, можна я в тебе залишусь? На вулиці вже темно, а йти мені в інший район, та й місцеві можуть зустріти». «Добре, Петрику, але у мене тільки одне ліжко». «Не біда, ми вздовж ліжка мотузку простягнемо і не будемо через неї перелазити. Одна половина твоя, друга моя». На тому й зійшлися. Наступного ранку йдуть на пари. Марічка жах яка злюча. Проходять повз розкішну клумбу з трояндами. Петрик вирішив зробити їй приємне. «Марічко, хочеш, я перелізу через паркан і нарву тобі шикарний букет троянд?» «Який паркан, Петрику? Ти через мотузку перелізти не можеш». Їдуть на конях поручник Ржевський та Наталя Ростова. Наталка побачила гусарів, що купалися голяка, і просить у поручника бінокль. Дивлячись у бінокль зі зворотного боку, Наталка здивовано вигукує: «Ой, які маленькі!» Поручник червоніючи: «Але ж вода холодна». Брежнівський совок. Вмикає чоловік телевізор, а там Брежнєв виступає. Він клац на інший канал, знову Брежнєв, на третій теж. Клацає у відчаї на останній четвертий канал, а там сидить кегебіст у формі і так жорстко каже в обличчя: «Я тобі, падло, поклацаю». Призовник на медогляді у військкоматі. Живий? Так. Придатний. Куме, ви любите секс утрьох? Так, а що? Так біжіть швидше додому, може, ще встигнете.